Як перестати відкладати і почати діяти, якщо страшно, але дуже хочеться. Привіт, мене звуть Марина Хмєловська. Сьогодні ми розбираємося, як же подолати ці довбані страхи. Так само я хочу сказати, як же мене задовбали питання, які сипляться на мене в Директ у всіх соцмережах. Марина, як подолати страх? Марина, я хочу проявлятися, але мені дуже страшно, я не можу. А як це можна пропрацювати? І я пишу людям: окей, ви це усвідомили, що у вас є страх. Скільки років ви з ним живете? Мені пишуть люди, яким тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят років. Кажу, що ви з цим робили? І мені люди пишуть, наприклад, я працювала з психологом. Я кажу, ви працювали з психологом, це бла-бла-бла. А конкретно, що ви робили? Ну, я працювала з психологом, і я, наприклад, слідкувала за тим, щоб не засуджувати інших людей. Але, ну, типу, страх проявлятися так і залишився. Я медитувала, каже мені людина. Я кажу, окей, ви медитували, ви працювали з психологом, ви подумки і всередині себе намагались не засуджувати там інших людей. Але конкретно, що ви робили? Окрім балачок. І людина пише, ну, напевно, нічого. І от в такі моменти мені хочеться зробити так. Рука обличчя, да, оцей смайл, просто. Бо, мої хороші, у мене для вас є погана новина. От погана новина. Ніхто, окрім вас, ваші страхи не пропрацює. Ну як ви не можете це зрозуміти? Єдине, що лікує страх, це дія, дія, дія. Пішов, свою сраку підняв і зробив. Якщо я боюсь проявлятися, то мені потрібно не на тисячу людей одразу виступати, а хоча б зібрати трьох подруг на чайочок і проявитися перед ними, сказати: дівчата, от у мене там нова професія, наприклад, кармолога, ну я на своєму прикладі, ви можете підставляти свої якісь приклади, я вам просто про те, що у мене болить. Да? Розповідайте своїм трьом подругам, проявіться на три найближчі подруги, які там вас не захейтять. А якщо захейтять, нафіг ці подруги взагалі вам потрібні, якщо вас, вони не підтримують в ваших інтересах. Потім напишіть постик, будуть тремтіти руки, будете спітнілими, червоними, як рак. Але напишіть, підіть в цей страх. І страх зруйнується, зрозумієте? Тобто страх руйнується конкретною дією. Не дарма в народі кажуть, очі бояться, руки роблять. Ви думаєте, мені не страшно? Да мені страшно кожного разу, коли я включаю камеру, коли я виступаю на сцені. Кожного разу мені страшно. Але я йду і роблю. І боятися і нічого не робити – це дитяча позиція. Задайте собі питання, скільки вам років, Коли ви боїтесь, ну вам точно не сорок років, і не тридцять п'ять, і не п'ятдесят, вам дванадцять, вісім, шість, п'ять. Так підіть, подивіться в дзеркало, хто там? Там п'ятирічна дівчинка чи тьотя вже з целюлітом і з, і зморшками. Так може вже ну, якось потрібно пропрацьовувати страх, що про мене скажуть люди, страх проявлення. І крок за кроком, я ж вас, розумієте, не побуджую йти, знову ж таки, виступати на тисячу людей. Ілі щось великого слона запхати в себе, розумієте? По шматочкам, по шматочкам, по шматочкам. Наприклад, є велика мрія у людини написати свою пісню, але я боюсь співати, я не вмію співати. Знову ж таки, на своєму прикладі. Просто те, що я прожила, я можу вам так енергію дати, да, розказати. Сьогодні такий хештег «Зла Хмєловська». От я випустила нещодавно пісню. Я не вмію співати. У мене немає цього досвіду. Я ніколи не писала пісні, я писала медитації. Так, у мене гарне слово, у мене журналістська освіта. Окей, це, ну, якби моя сильна сторона. Але я знаю одиниці, наприклад, людей, які пишуть самі пісні. Ті блогери чи інші люди, які хочуть співати, зазвичай їм пишуть і пісні, і музику. У мене принципова позиція, я пишу сама. Я дуже відчуваю слово, я знаю, як словом і крила дати, і прибити людину. Якщо ви не керуєте словом, ви не можете писати пісні, як я. Ну окей, нехай вам хтось напише. Як тільки ви вирішите, точно вирішите, що ви цього хочете, у вас піде енергія. Я знаю, що я співаю не ідеально, я спеціально співаю, щоб пропрацювати цю дівчинку хорошу, яка там може чогось соромитися. Там наймаю, наприклад, по вокалу викладача. Починаю займатися. Ще один шматочок великого слона. І коли там слова є, композитор мені там робить музику, підходить, не підходить, щось там переставляємо. Паралельно займаюся вокалом, паралельно зай... Не так, що я прям займаюсь, чесно вам скажу. Ну так собі я займалась, коли був час, раз на тиждень, слава Богу. Все, пісня готова, музика затверджена, вокалом займаюсь. Далі, студія, записати пісню, потім на обробку. Все це маленькі кроки. І потім вишенька на торті – це вийти і заспівати в Києві на триста п'ятдесят людей, які приїхали мене послухати. Я вообще просто не знаю, я думала, я там не встану у цей ранок і не піду, що хтось за мене буде виступати. Мені дуже було страшно, бо я ніколи не виконувала пісні. Але я знаю, що якщо я вже почала цю дію, то мені потрібно довести її до кінця і виступити. Знову ж таки, ви не Марина Хмєловська, ну виступіть на дні на народження, ну заспівайте мамі, тату, ну Та ну для себе навіть, ви знаєте, для себе. Одна з моїх знайомих каже, їду в таксі, таксист поставив мені свою пісню. Він просто для себе записав. Вона не звучить на радіо, він не зірка. А він просто записав свою пісню, бо йому так хотілося. Таксист, блін! Тобто маленького слона ми по шматочкам цього слона великого, який нас лякає, просто розділіть по шматочкам і дійте, дійте, маленькі дії, маленькі дії. Знаєте, наприклад, у мене була учениця на ретрит, приїхала до мене. У мене, чесно, серце просто в хлам розривається, бо я бачу напряму потенціал людини, що вона може, що вона талановита. Ну, ну просто от бачу, що їй треба пропрацювати. Це, знаєте, це і моє і, і дар мій, і прокляття одночасно. Розумієте? Бачити напряму причину проблем людей. Ретрит. Маленьке коло людей. Ну як маленьке? п'ятдесят сім людей. Ну маленьке. Всі друг друга знають, всі підтримують, дуже підтримуюче коло жінок. І я її визиваю, кажу, ну, щоб вона хоч тут проявилась серед своїх, щоб вона щось сказала, щоб вона щось пропрацювала. Її, як кошеня, її подруга виштовхує до мене, там, де навіть ну, сцени немає, ну, то просто зала, тренінг. І вона аж отак упирається. Я кажу, Люба моя, ну хто ж за тебе цей крок зробить? Ну хто зробить за тебе цей крок? Проявлення, хоча б маленького, хоча б отут от в колі, де тебе підтримують. Чесно, я не розумію таких питань. Марина, що треба, щоб пропрацювати цей страх? Треба його усвідомити і піти його пропрацювати. Все. Як тільки ви пропрацюєте цей страх, підете крізь нього, ви обернетесь назад і скажете, блін, а що так можна було? Та це ще не так страшно, як мій мозок мені малював. А що так можна було? І ви зрозумієте, якщо ви один раз йдете в страх і дією розрізаєте цей страх, наступного разу вам буде легше. Третього разу вам буде ще легше, четвертого ще раз. Бо у вас буде оцей новий паттерн. Я пішов в страх, і в мене вийшло. Я пішов, у мене вийшло. Я пішов, у мене вийшло, але не ідеально, теж нормально. Я пішов, у мене не вийшло. Ну і хрен з ним, нічого страшного не сталося. Але я спробував. І світ не зруйнувався під моїми ногами, якщо у мене не вийшло. У будь-яких випадках вийшло, не вийшло, вийшло чи не ідеально. Окей. Ви получаєте цю ініціацію йти в страх. Кожного разу вам буде все легше і легше. Чи перестанете ви боятися? Ні. Бо страх – це такий механізм, це здоровий, нормальний механізм здорової психіки. Але доросла людина боїться, йде в страх, якщо це не шкодить її здоров'ю, звісно, ми не кажемо про якісь екстремальні вчинки. А дитина у дорослому тілі, яка ще Не подорослішала. Вона сидить п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років сидить на дупі, нічого не робить. Оцю ініціацію вам потрібно пройти. І ніхто не має ніякого тренінгу. Розумієте? От ви можете пройти тренінг, як подолати свій страх. Ви там усвідомите, можливо, ви там походите по вугіллю, можливо, ви там по склу походите, на цвяхах постоїте. Но після тренінгу вам потрібно буде діяти. Вам потрібно всю цю енергію, яку ви отримали на тренінгу, заземлити в дію. Якщо ви не заземлите цю енергію в конкретну дію, у вас буде дуже жорсткий відкат. Дуже жорсткий. І це відповідь на питання, а чому після тренінгів відкати? А тому, що після тренінгів ви запустили енергію, яка формує для вас певні обставини, щоб ви по-новому почали діяти. А ви, як той заєць, скукожились і в кусти, розумієте? Якщо ви просите Господа Бога про сміливість, він вам дає сміливість чи він вам дає можливість проявити цю сміливість? Як ви це зрозумієте? Ви зрозумієте тоді, коли у вас ем, окунуть в ситуацію, де вам буде страшно, а ви зробите крок, е, дію, і такі потім, опа, а не страшно. А з'являється, з'ясується, що й не страшно, так як думав, коли ви підете в цей страх. І тут ви зрозумієте, що ви звільнились від цього страху, коли ви підете в цей страх. І ще один момент, продовжу випуск негарних новин. Ще є одна негарна новина. Фішка в тому, що якщо ви в цьому втіленні не пропрацюєте свій страх, в наступному ця задача нікуди не дінеться. І те, що ви з цією задачею зараз в теперішньому втіленні сидите, з цим страхом носитесь, це значить, що в минулих втіленнях ви їх теж не пропрацювали, ці страхи. І цей багаж, цей чемоданчик з кармою, ви його ніде не залишите, розумієте? Ніде ви його не приткнете. Якщо отак от просто логічно подумати, навіщо це все тягати в наступні життя, а багаж в наступному житті, він не буде таким самим. Цей чемоданчик збільшиться, бо ви в цьому, наприклад, житті не використали можливості, щоб напрацювати сміливість. І ця задача не перейде такою самою, вона збільшиться, і там буде ще страшніше, і ще важче обставини, розумієте? Так нафіга сидіти і протирати штанці, якщо можна це зараз усвідомити і пропрацювати. Порозмірковуйте над цим. На що ви витрачаєте життя? Йдіть в терапію, терапія, психолог, медитація – це все супер, це треба цим займатися. Але ви зрозумієте механізм, коли ви сідаєте в медитацію і, наприклад, візуалізуєте, пропрацьовуєте, усвідомлюєте свою причину страха, потім уявляєте, як ви безстрашно ведете в інстаграмі ефіри, наприклад, да, там, чи виступаєте на сцені. Ви даєте енергію в цю картинку, ви своєю силою волі даєте туди запит, Змінити вас, розумієте? І послати вам ті обставини, де вам потрібно бути проявленим. І піти в цей страх. І медитація формує, от формує такий простір. Наприклад, вас покличуть кудись виступати. По старим паттернам ви зільєтесь, наприклад. Або ви купите навчання, де вас там будуть вчити продавати, от як у нас в школі кармології, проявлятися. Ви купите навчання, але по старому паттерну, коли Марина каже, напишіть от така схема, розжовує, по якій схемі написати пост, по якій схемі е, сторі зняти, по якій схемі прямий ефір провести. Розжовую я все там з командою, з куратором. Ви це слухаєте, але нічого не робите. Розумієте? І це старий паттерн поведінки. А треба, ви в медитації це звізуалізували. Ви там знайшли, що ви хочете кармологом стати. Але далі не йдете, не робите, не робите, розумієте? І, вибачте, до сраки та медитація. Вибачте, мій тибетський чи санскрит. До чого ця медитація? Якщо медитація – це робота з думками, з кармою на рівні думок, на рівні того, що ви даєте запит, будь ласка, сформуйте для мене обставини, де я б міг проявлятися. Ви йдете в школу кармології, ви створюєте мене як вчителя і свого кармічного насіння, потужну команду, потужних кураторів в школі. Вони вам все кажуть, що треба робити, підстраховують, підтримують, а ви і не робите. Хто за вас це зробить? Я не зроблю, куратори не зроблять, розумієте? Тому з психологом проговорюємо, усвідомлюємо, медитуємо, це все круто. Але на рівні думок, говоріння і далі дій повинно все відбуватися. Не працює, якщо тільки медитуємо і просто бла-бла-бла розповідаємо, що колись ми будемо проявленими, чи ми мріємо подолати свій страх. Це все бла-бла-бла. Все потрібно заземляти в дію. Страх лікується тільки дією. Крапка. З вами була Марина Хмєловська. І, будь ласка, донатики за таке потужне відео, за волшебний пендюль. Чим більше донатиків, <laughs> тим більше волшебний, тим більше волшебний пендюль буде працювати. От все, запрограмувала простір. Будь ласка, будь-якої суми, одноразово по ссылці під цим відео, або можете стати патреоном, спонсором нашого каналу. Напишіть, що, що зачепило в цьому відео. Можливо, я вас дратувала, можливо, тригерила, з чим згодні, з чим ні. Давайте подискутуємо. Чекаю ваших коментарів і ваших донатів. З вами була Марина Хмєловська.